Машину.
Ото безпредел, що ти робиш.
Та він, він сидів, грівся в машині, бо ми всі померзли. Він хоч він вийшов, взяли і тепер, нар...
Наручники дай. Кидай наручники, блядь.
і тепер наручниками хоче прикувати його.
Які проблеми? Тобі сказали, покажи документи. Маєш документи?
Я маю документи, я показував начальнику двадцять раз.
Де? Де показуй?
Начальнику.
Та нема, він поїхав, той, як його.
Документи на машину зараз маєш? Покажи.
Він приїхав зразу, подивився, каже, треба, щоб вони акт затримки привезли.
Бажай, Оля.
Ніяк, ніякого акту затримки нема.
Я не бачу, що тут таке є. Я на Україні все хочу, ти мені якусь хуйню показуєш.
Вони ото кож- кожних п'ять хвилин кажуть, зараз їдуть, зараз їдуть, і нема.
В Україні, а ти мені що показуєш?
Приїхав якийсь е, цей львівський чи що.
Покажи, будь ласка, сюди, я не бачу. Дай сюди подивимось. Я не розумію, дай подивимось. Не розумію, ти чекаєш, коли буде зараз.
А то що, гаїшник чи що, що я
Я є працівник міліції. Будеш сидіти тут, бля, поки не привезуть документи на огляд твоєї машини.
Угу.
Да.
Іванус.
Там що довго чекати.
Іванус.
Скажіть, будь ласка.
Да. Да.
Так, ну скільки часу?
Що немає нічого,
Що годину від машини до хати?
Передзвоніть, Руслана, бо я не маю його номера.
Не знаю, я...
Угу, дякую.
Що?
Сидіти в машині.
Та треба того
Машину вези,
Я дзвоню до Івана
Івануса.
сказав.
їхати.
Зараз буде папір, буду оглядати. Є якісь питання ще?
Ну що ви, блядь, пред'явите? Я ще раз сказав, блядь. Я заходив в машину, машину.